Роберт Стівенсон Вересовий трунок. Із вересового квіту пикти варили давно. Трунок мед солодший, міцніший, аніж вино. Варили і випивали той черевний напій, і в темрявих підземелях долі раділи свої. Та ось володар Шотландський, жахались його вороги. Пішов на пиктів оружно, щоб знищити їх до ноги. Він наваг, неначе на ланей, по вересових горбах, Чав по тілах з погорда. Сіяв і смерть, і жах. І знову настало літо берез і знов червонів, та трунок медовий варити вже більше ніхто не вмів. Могилках, немов дитячих на кожній червоній горі. Лежали під квітом червоним, Поснули навік броварі. Їхав король шотландський по вересовій землі, динчали завзято бджоли, курликали журавлі. Та був можна, владець похмурий, Думу він думав свою. Дар виросового краю, чом з вересу трунку не п'ю. Раптом васал королівський натрапив на дивний схов, в розколенні між камінням двох броварів знайшов. Витягли бідних пиктів миттю на білий світ, батька старого і сина, хлопця отрочих літ. Дивиться король на брантів сидячи у седлі, мовчки дивились на нього ті броварі малі. Король наказав їх поставити на круче і мовив Старий, ти сина й себе врятуєш, лиш тайну трунку відкрий. Глянули вниз Ниси вгору батько старий син, Довкола червоний верес під ним клекіт почин. І пик та голос тоненький, почув шотландський король. Два стовало ще володарю тобі сказати дозволь. «Старий, життя цінує, щоб жити, я все зроблю. І тайну трунку відкрию, так він сказав королю. Нема горобчик хоробчик цвіринка, лилася дзвінка. Відкрив би тобі таємницю, боюся лише синка. Смерть його не лякає, життя не цінує він, не смію я честь продавати, як в очі дивиться син. Взяжіть його міцно, владарю, і киньте в копучі нурти. І я таємницю відкрию, що клявся по вік берегти. І хлопці скрутили міцно, і дужчий вояк розгайдав. Мов, мов мале, мов дитяче тіло і в буруни послав. Крик бідолахи останній погнило на хвилі злі, а батько стояв на кручі, останній пик на землі. Владарю, казав я правду, від сина чекав біди, не вірив у можність хлопця, який ще не мав бороди. Мене ж не злякає тортура, смерть мені не страшна, З вересового трунку зі мною промре тайна.